Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ну що ж, друзі, у Джанкої з'явилися листівки з координатами наступних цілей для Зе Ес У в окупованому Криму, що називається «Джанкой привіт». Після аеродрому в Саках тепер одні із основних – це Джанкой та Бельбек. Не виключено, що Зе Ес У підберуть вдалий момент та нанесуть розгромний удар в той момент, коли ніхто не чекатиме. Військовий аеродром Саки у селищі Новофедорівка – один із п'яти кримських аеродромів, які російські окупанти можуть використовувати для зльотів літаків, що завдають авіаційних ракетних ударів по Україні. Про це заявив спікер Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Так, на запитання, скільки в Криму є аеродромів, які Росія може використати для зльоту літаків та завдання ракетних ударів по Україні, він відповів. Там близько п'яти аеродромів. Ми знаємо аеродром Бельбек, Джанкой – великий аеродром. За його словами, судячи з оприлюднених відеоматеріалів, на яких зафіксовано вибухи на аеродромі Саки, було виявлено склад боєприпасів і авіаційного озброєння, що зберігали там окупанти. Там розмістили окупанти літаки Су тридцять Ес Ем переважно, ще стояли літаки Су двадцять чотири, Іл сімдесят шість був помічений там. Можливо, гелікоптери. Ось така техніка там зберігалася, сподіватимемося, що її знищено. Як і цей склад, тому що було видно кілька вибухів по території всього аеродрому. Тому будь-який аеродром вивести з ладу – це дуже добре, а якщо ще додатково там знищено з десяток літаків, це взагалі буде справжня розмова, сказав Ігнат. Спікер повітряних сил Зе Ес У уточнив, що на аеродромі Саки навчають корабельну авіацію сідати та чіплятися спеціальним гаком за троси. Імітація посадки на палубу корабля. Аеродроми – це надзвичайно важлива річ, яку потрібно демілітаризувати, підсумував Ігнат. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук припускає, що на сьогодні, ймовірно, відомо ще не про всі збитки, яких зазнала російська армія внаслідок вибухів на аеродромі у Новофедорівці. Ну, однозначно можна сказати, що це був вибух сховища авіаційних припасів сорок третього морського окремого штурмового авіаполку Чорноморського флоту, який до того здійснював нальоти на наші міста. Отже, у них бомб і ракет стало менше. Ну і військово-повітряні сили кажуть, що на дев'ять літаків менше стало. Я думаю, може, це ще й не повні дані, підкреслив Лакійчук. Експерт зазначив, що українські військові мають зброю такого типу, який російська протиповітряна оборона може не помітити. Лакійчук зауважив, що вибухи на аеродромі були дуже потужними, і через це летовище може вийти з ладу надовго. Судячи з тих відео, які ширяться по гарнізону Новофедорівка, вибухи були дуже потужні, що навіть в гуртожитках військового містечка великі руйнування, на аеродромі теж великі ураження. Я думаю, зі складів і майстерень, де безпосередньо був вибух, там мало що залишилось. Це дуже гарний результат, і аеродром Новофедорівка швидше за все надовго вийде, так скажімо, з розрахунку, запевнив експерт. Але в окупованому Криму є ще кілька аеродромів, які російська армія використовує у війні проти України, додав Лакійчук. Це, Перше аеродром Бельбек, де базуються винищувачі і бомбардувальники російські, це в Севастополі безпосередньо. Аеродром Гвардійське під Сімферополем, там також потужне угруповання противника. До них можна додати морський аеродром в Качі, це під Севастополем, де дислокуються їхні вертолітні сили. Змішаний авіаполк, протикорабельна авіація, аеродром Джанкой, це аеродром армійської авіації. Ті самі штурмовики й ударні гвинтокрили, які завдають ударів по нашому передньому краю на Херсонщині, перерахував Лакійчук. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.